Цінопад продовжується. Мінімальні пошкодження Tesla Model Y. Дивимося, що по пошкодженню. Ну, ви, звичайно, зараз скажете, що це критичні пошкодження. Але що ми тут бачимо в дійсності? Нічого критичного. Давайте навіть будемо максимум по цінах, по оригіналу складати цей автомобіль. Крило в колір без фарбування. Поїхали. 600 доларів крило. 1000 доларів дверка. Це все в колір. Можна дешевше, можна фарбувати, можна по Тайвані складати. Тайвань 400, 500. 1000 в колір дверка, гола. Підвіска. Показую підвіску. Вся підвіска, що? Викидаємо всю, ставимо нову. 1300. Як нову? На розборці купляємо бушну. 1300. Вся, все повністю. Фара. Дивимося, лінзована чи не лінзована. Фара в нас не лінзована, 180 доларів. Бампер під парктроніки 220 доларів. Давайте 300 в колір. Рахуйте, що я там наговорив. І це все буде вартість ремонту. Скільки? А машина нам обійшлася в 17 тисяч доларів Сполучених Штатів. Вона приїхала. Ви тільки подивіться на цю красотку. Це чорна Тесла на білому салончику. Подивіться, який там салон. Чорна Тесла, білий салончик. Зараз кажете, що вона завалена з іншої сторони. А ні, машинка вся гарненька. 22 тисячі доларів. 22 тисячі баксів вона нам стала тут, в Україні, з доставкою, зі всіма нашими послугами, з транспортом, з розмитненням. Чи 21? Напевно, що 21. Звертаємося в компанію Intertrade. Привозимо дуже багато машин Сполучених Штатів Америки. Знаємо, як їх ремонтувати, знаємо, як купляти, де підбирати. Так що ми професіонали в цій справі. Звертайтеся. І ми ж не тільки привозимо американські, кажу, американські електромашини. Багато, багато, багато різного всього можемо привезти. Бюджет саме краще від 10 тисяч доларів, щоб у вас було на дуже файний автомобіль. Чекаємо вас в нас на офісі або за телефоном, який ви бачите над відео.